Хай на це питання відповідає людина, яка розуміється на дипломатичній мові, на цих сигналах. Політолог у нас у гостях Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, раді вас бачити. Що від нас хочуть росіяни?
Доброго дня, слава Україні! Так само радісний, заряджаюся позитивною енергією на телеканалі «Прямий».
Героям слава!
Так, а що стосується тепер того, чим точно на позитивну енергію не зарядишся, не розживешся, <laughs> це московські різні хтиві пропозиції і тому подібне. Дякувати Богу, в Україні виробився певний суспільний консенсус, який у нас дуже рідко виникає, а зараз він виник, який не ділить Україну на тих 25 і 74 і інші речі, який чітко виводить десь за 86, по-моєму, відсотків за останніми опитуваннями українців не хочуть бачити ніякого перемир'я, ніякої домовленості з Москвою до того моменту, доки не будуть звільнені українські території, і не бачать можливості взагалі розмовляти з ворожою стороною про якісь концептуальні речі. Я акцентую на цьому концептуальні речі, в опитуваннях, як правило, це не згадується, тому що, ну, зернові угоди, вони проблемні в певних мірах, але вони спрацювали. Угоди про обмін полоненими, угоди по обмін загиблими ведуться постійно при будь-якій війні, навіть найстрашніше, ведуться постійно якісь певні угоди на нижньому рівні. Мова йде про політичні угоди. Те, що так проповідував, на що так молився Арахамія. Ой, ми знайдемо для себе головного гаранта нашої безпеки, це буде Російська Федерація. Все. В Україні це абсолютно не сприймається. У нинішньої влади, я до неї маю мільйон претензій, а в неї один великий плюс. Вона боїться свого населення, вона реально боїться, і вони електорально залежні. Якщо вони побачили, що населення, в тому числі їхні виборці, жорстко настроєні проти переговорів, вони на них таки не ризикнуть піти. Вони будуть шукати якісь варіанти тихенькі. І той факт, що Ердоган в Самарканд їде розмовляти з Путіним про можливість переговорів, це не означає, що це ініціатива виключно самого Ердогана. Це означає, що він якимось чином про це говорив з Зеленським, якесь погодження є. Але погодження може бути про переговори щодо переговорів, але не самі переговори. Вони не відбудуться. Чи можна вести зараз переговори з Московією? В принципі, не можна. Хто веде переговори з країною, яку ти перемагаєш, а вона не збирається здаватися?
Чекайте, а Кулеба каже, що ми загалом не проти переговорів. От тут.
Знаєте, ще раз кажу, я дуже жорстко розрізняю певні різні тактичні, технічні переговори, які виникають з різних проблем під час війни, і питання політичних переговорів. Мова зараз йде виключно про політичні переговори. Питання миру, питання співжиття після війни, питання, а як ми будемо ділити, уявіть собі, на Росії іншого навіть не розглядають, а як ми будемо ділити нині окуповані території. Верніше, окуповані території, які були окуповані, скажімо, місяць назад під час максимального просування Росії по різних там зонах в Україні, там чи 2 місяці назад.
Всією, ну, з тою частиною Харківщини, з Балаклією, включно окупованим Вовчанськом, Ізюмом і тому подібне. От вони скажуть, ну добре, от те, що ви зараз забрали, хай вже буде ваше.
Тут слово ділити взагалі некрасиве.
Але те, що ще наше, ну давайте, може, по Дніпру зробимо межу, хай вже Херсонської частина області буде ваша, а решта буде наша. Вибачте, які можуть бути переговори з цього приводу? Ми чули хоча б раз від рашистів відповідь, що вони готові повністю піти в межах України на, ну, скажімо так, локальну капітуляцію. Тобто вони визнають повний свій програш в Україні і залишають всі міжнародно визнані кордони України. Про це навіть мови від них не може й бути. От які переговори, якщо вони записали Крим у свою конституцію? Вони можуть про це вести переговори? Вони, в принципі, не можуть про це вести переговори і не будуть. А ми можемо вести переговори без Криму? Вибачте, отой період, коли Володимир Зеленський міг собі дозволити майже безкарно, майже, тому що це відбилося на його електоральній підтримці, сказати, що ми не будьте жадними, давайте не вимагати всього, давайте повернемося до границь 24 лютого і не будемо більше вимагати. Все, цього він вже не може сказати в Україні. Просто навіть думки він не може собі це і допустити. Ну, думку може допустити, а вголос висловити не може. От навіть питання Криму, воно говорить, що неможливо, але основне, Путін не відмовився досі від жодного з 6 пунктів ультиматуму. Від жодного. Вони просто не згадують вже денацифікацію, хоча пропагандисти кричать про це, але в офіційних заявах. І тому ситуація яка? Переговори прямі Україна, Росія, політичні, ще раз кажу, переговори, можуть бути тільки про капітуляцію України. Ми ж про це навіть думки не допускаємо. У Путіна, остання буквально фраза, у Путіна є ще один варіант, на який він запустив свого часу, пригадуєте, Орбана випустив, що він то запустив ту тезу. Він хоче переговорів з Байденом. Вони зараз розкручують на Росії тезу, що тут в Україні воюють війська НАТО, що вони програють не українцям, а всій об'єднаній натівській армії, що в Вовчанську купа афроамериканців, англомовних солдатів, всього іншого, яких там вибили, що перевагу в цій натівській армії в Україні 8 разів проти російської. І, мовляв, якщо будуть переговори Путіна з Байденом, і на основі тих переговорів без України за Україну домовляться про щось, в тому числі навіть про виведення Росії, ну хоча б до границь 24 лютого, ну ніби це страшна була би поразка для них, якби в переговорах з Зеленським, а переговори з Байденом, ну так ми же НАТО уступили, а не Україні. Але треба віддати належне, знаєте, в Америці от у нас почала знову російська ІПСО. Деякі наші аналітики, які колись ретранслювали російські тренди, або ті, хто просто не дуже критично підходить, почали розказувати, що от Блінкен приїхав тиснути на Зеленського, щоб Зеленський пішов на переговори з Путіним, припинив війну, а відповідно сам Зеленський бореться і не хоче, і хоче воювати до переможного кінця. Ну, вибачте, перше, це стопроцентна брехня, друге, це є російський тренд, який зараз хочуть нав'язати, що, мовляв, американці від нас вимагають миру. Ні, американці якраз вимагають, і згадайте, партнер американців Джонсон два рази прилітав в Україну, коли появлялися підозри, що Україну наші європейські партнери вламають до мирних переговорів з Путіним, щоб їх не допустити. Навпаки, абсолютно протилежний тренд.
Тому на сьогоднішній день ні варіант прямих переговорів, ні варіант переговорів з Байденом про якийсь мир, мені здається, не є реальним.
Ще одна грань мирного процесу. Шольц телефонує Путіну і пропонує йому статус-кво. З тих позицій, на яких ми зараз знаходимось, російська армія все ще на нашій території, але ми добряче дали їм по зубам, звільнивши величезну частину Харківської області. І тут момент в чому? Чи розуміє Путін, що коли ми підемо на південь, і коли мова вже буде йти про деокупацію Криму, пропозиції про повернення статус-кво вже не звучатимуть? Тобто Шольц зараз дає можливість зберегти обличчя і повернутися виключно на паритетних умовах для того, аби зберегти ресурси. Людські ресурси, фінансові ресурси і так далі. Чому зараз Росія не ловиться як за останню соломинку за цей шанс, враховуючи, що це країна, яка під найбільшим санкційним тиском на цій планеті, враховуючи, що і зі зброєю проблеми, бо доводиться закупати там уже Казахстан і Киргизстан і так далі, і Північна Корея, снаряди і тому подібне, і ці шахіди, про які ми вище говорили в Ірану, так? На що сподівається Росія?
Знаєте, тут не зовсім питання, на що сподівається, тут питання в путінській ладі Каліна нема задньої передачі, виявилося. Він не може дати задній хід. Оце знову вертається до того, що я казав. Оте, що говорить Шольц, воно могло би для Путіна бути порятунком, і він би на це пішов у випадку переговорів з Байденом. А Шольц пропонує певне посередництво у переговорах з Зеленським. Перше, Зеленський не має можливості піти в такі переговори, тому що суспільство не дозволить йому говорити про будь-що, крім границь 91-го року. А Путіну йти за переговори з Зеленським про границі 24 лютого, що пропонує статус-кво, пропонує Шольц, це так само поразка. Тобто тут поразка буде для обох неприйнятна. А Байден стоїть збоку, вмив руки і каже, а я при чому? Війна в Україні, Америка на Україну не тисне, Україна воює, як вона вважає за потрібне. Правда, коли в Україні появляються якісь певні групи за кордону, які починають, пригадуєте, коли канцлер Австрії приїжджав і передавав, як було відомо, певне послання від Путіна, а потім мав Путіну відповідь передати. Ну, я ж згадував, прилітав, примчався терміново Джонсон, щоб це нейтралізувати і цього не допустити. І цей момент зірвався. Тому насправді ініціатива Шольца, мені здається, вона більше всередину Німеччини. І в Німеччині, а особливо у Франції, дуже серйозні погляди, що війну треба якось закінчувати, тому що війна не може йти безкінечно, перемогти Росію неможливо в принципі, як там вважають, хоча вже зараз, по-моєму, менше так вважають, ну але Росія ядерна держава, може бути щось страшне, і тому треба якось спонукати до переговорів. І, ну, принаймні Макрон, він про це майже відверто сказав, що це він просто змушений вести ті переговори, але в нього немає ні перше, ні бажання, ні надії на цей результат, ні особливої охоти, щоб цей результат відбувся. Просто у Франції його не зрозуміє місцеве населення. Просто, згадайте, Франція довго не воювала. Франція, коли вона починала програвати, вона відразу капітулювала. І вони вважають, що це нормально. Капітулювати, тому що вони воювали, навіть німці, нацисти були все одно не рашистами.
Проти звичайних французів, не проти євреїв, не проти ромів, а саме проти французів в Бучу, Ірпінь не робили нацисти. І тому в них таке, ну а що такого страшного? Ну от скапітулювати, зробити якусь колаборантську республіку типу вішистської, це нічого страшного. І тому і Макрон, і Шольц повинні підігрувати своїм місцевим поглядам, які спрямовані в це. Оці заяви посередницькі, вони в першу чергу спрямовані всередину їхніх країн, а не до нас. Вони мають демонструвати себе як посередників. Ердоган там трошки складніша ситуація, йому теж треба вказувати, що він регіональний лідер, що він тут все вирішує. Тим більше він так цікаво вирішив, що втягнув Путіна в якісь розмови. Путін був зав'язаний, а він в цей момент дав через Азербайджан удар не по Вірменії. Вони ж там швидко припинили, вони ж не захоплюють вірменської території, вони провели блискучу операцію бойову, внаслідок якої єдиний, хто програв зараз в азербайджансько-вірменському конфлікті, у цьому свіженькому, єдиний, хто програв, це Путін, навіть не Пашинян. Тобто Путін дістав по морді, йому показали, що його ОДКБ не існує, що Путін більше ні на що не впливає, і після того відмашку зробив Ердоган, все заспокоїлося. І все, бойові дії стихли. Тому насправді на сьогоднішній день кожен, хто ззовні приходить і пропонує переговори, як правило, це робить в своїх власних інтересах і зовсім не думає про те, що має бути якийсь тут результат. Бо всі вже зрозуміли, що неможливі ті переговори. І, до речі, в кожній з цих країн.
Це ви зараз Маріо П'юзо цитуєте. Першим, хто прийде до тебе з проханням перемовин, той зрадник.
Ну, це окрема історія, це внутрішнє, це про Арахамію, це про Подоляка, це про Олександра Чалого. Пригадуєте, кінець лютого, початок березня. Пригадуєте Стамбульську зустріч? Вони там запропонували, коли Олександр Чалий зачитав свою пропозицію росіянам, як ми повинні перед ними стати на коліна і, ну, просто лягти перед ними, у рашистів рот відщепився. Отако. В них появився, а що, і так можна було? Вони не вимагали від того від України, що деякі українські зрадники запропонували їм. Вони були шоковані тим, що їм таке пропонують. Тому насправді це стосується внутрішньоукраїнських проблем. Коли хтось з наших союзників, а я ще раз кажу, в Європі у нас всі союзники. Дуже скоро, коли Росія трошки ослабне, ми раптом дізнаємося, що чи не головний наш союзник, який завжди за нас боровся, тільки дуже тихо, виявиться Угорщина.
<laughs> Білорусь.
І ще й, може, і Сербія також.
А, Угорщина? Я думав про Білорусь ви маєте.
Ні, ну у Білорусі це окрема історія. Тому насправді давайте там трошечки спокійніше реагувати. Давайте не ображати наших союзників, не робити якихось заяв в їхній бік, тому що в них є свої внутрішні проблеми. Їм перед своїм населенням треба відзвітувати, а чому ж вони так багато тратять грошей, так створюють якісь економічні проблеми. Їм треба погасити в себе якісь певні настрої. Це не проти нас.
Пане Тарасе, але у будь-якому випадку все сходиться на те, що в тому класичному розумінні, як хоче, як мріє кожен українець, Війна не завершиться в тому сенсі, що навряд і світ допустить те, що буде підписаний акт капітуляції. Ну, тобто ми можемо розповідати що завгодно, да, про кінець війни, як ми там дійдемо до Москви, але факт лишається фактом, що кінець завершення, да, буде інакшим.
Ні, ми до Москви не дійдемо.
І, скоріш за все, світ захоче, от ті слова, за які дуже сильно критикували Макрона, мені здається, що зараз це набуває іншого сенсу, зберегти обличчя Путіна. Ну, от як вони зараз роблять, вони ж відійшли, їх витіснили з харківського напрямку, але вони кажуть, що це перегрупування. І, скоріш за все, вони теж в якийсь момент скажуть, що ну все, ми народ Донбасу захистили, ми вже зараз бачимо, що київський режим змінився, вони стали кращими, і ми просто відходимо. І далі вже буде якось там про щось домовлятися. Оцей формат, наскільки він вирогідний, що справді все одно вони відійдуть, але не буде підписаний акт капітуляції, це перша історія. А друга – це презентовані Києвом плани гарантій безпеки нашої країни.
Ну, це окрема тема.
Да? Тобто це має бути якісь паралельні процеси. І от чи не буде Москва знов докладати зусиль для того, аби цих гарантій безпеки не було, бо це, власне, смерть для них.
Ну, давайте так. Перше, щодо зберегти обличчя Путіну. Ну, все, тема вже застаріла, мені здається, навіть для наших західних партнерів, вони ще її говорять по інерції, коли на самій Росії, зокрема, те ультрапатріотичне середовище почало просто верещати, а царь-то не совсем настоящий, а Акела промахнувся, і ще там щось, і долой Путіна, коли он, оказується, лузер. Мені здається, нам допомагати Путіну врятувати в себе на Росії обличчя, це було б найбезглуздіше, що можна придумати. Стоп, так цю тему, мені здається, пані Олено, ми з вами обговорювали на прекрасному YouTube-каналі Курбанов Лайф, на який я запрошую всіх терміново підписатися. Реклама дозволена в такому випадку. Значить, вертаємося до цього.
За окрему плату, так.
Можна думати на майбутнє, думати поки що. Ми ще дуже далеко, у нас бойові дії, нас ще не йде мова про якийсь план після війни. Але можна думати про те, як не перетворити росіян на німців після Першої світової війни, коли вони відчули глибоку образу, зневагу, приниження, яке стимулювало їх знову обрати якогось Гітлера, але на відміну від німців, які до того мали Гінденбурга і обрали потім Гітлера, росіяни вже мають Путіна. І в них немає кращої альтернативи. В них немає нормальних лібералів, якими можна замінити там Путіна. В них є тільки ще гірші.
Так.
І тому, мені здається, гратися в цю гру навряд чи нам колись доведеться. Але ви думаєте, яким способом вибивати з них, скажімо, контрибуції так, щоб це не виглядало принизливо, щоб це не відчули самі низи якось там. Це можна думати в майбутньому. Але рятувати обличчя Путіна – це, в принципі, от люди, які особисто колись спілкувалися з Путіним. Я маю таку страшну історію, оцю руку мию кожен день, вже менше стало від руки, тому що я колись два рази тиснув руку Путіну і колись з ним 1,5 години пророзмовляв. Правда, тоді він ще чемоданчик носив за Собчаком. Я з того часу зафіксував собі в пам'ять особливість цієї КГБшної істоти.
Він займає плацдарм в будь-якій розмові. Він з того плацдарму не відступає. Все. І якщо ви їм рятуєте обличчя, він це сприймає як слабкість і поступку з вашого боку. І він цей плацдарм займає. От паризька переговори Зеленського з Путіном сам на сам особливо. Зеленський думав, що це як з українським народом, пообіщать, а потім пропетлять. А там не пройшло. Путін зайняв цей плацдарм, і після того пішла підготовка до цього вторгнення, тому що Зеленський йому пообіцяв і не виконав. Тому що виконати він не міг, ми б йому цього не дали виконати. І от з цього пішло. Путіна, він вирішив, що в нього не лишилося іншого виходу, як вторгнутися в Україну. Перше, Україна ослаблюється, друге, бачите, ну як же ж, мене образили. Я вже на цьому плацдармі сидів, а тут мені кажуть, що, извините, вас здесь не стояло. Якось не підходить. Тому те, що називається зберегти обличчя Путіну, про це просто треба забутися назавжди. А далі ми весь час говоримо, що війна в Україні буде тривати довго, тому що, ну, насправді велетенська країна, довга країна, скажімо так, яка завжди зможе підтягнути якийсь ресурс для того, щоб хоч якось продовжувати війну. Навіть якщо ми викинемо їх з усіх своїх територій, вони будуть через, ну от, російських військ нема на Чернігівщині і Сумщині, а летять постійно мінометні обстріли. По, ну, Вінниччина, Львівщина, будь-яка інша область взагалі не контактує до фронтів навіть близько, туди летять ракети. Щось все одно буде летіти, війна буде тривати. І тому, звичайно, що треба буде потім шукати якісь інші способи. Але закінчиться вона може швидше тільки в одному випадку, якщо якісь процеси серйозні відбудуться в Росії, на Росії, вибачаюсь. І якщо давайте не будемо гальмувати ті процеси збереження обличчя Путіну.
А й вони там вже починаються.
Там щось відбувається. Це щось може відбуватися дуже довго, а може відбуватися дуже швидко. Тому будь-яка розмова про збереження обличчя Путіну, ну це допомога, пряма допомога Путіну втриматися, що він щось зумів досягнути. Вони все одно не відступлять від наших територій. Вони не підуть з Херсона, навіть якщо ми дуже буквально станемо перед ним на коліна, вони не підуть звідти. Акт доброї волі вони роблять тільки тоді, коли їх б'ють, а не з якихось добрих почувань. Це те, що стосується от цього питання. А якщо буде питання про безпековий можливий договір, це окрема тема. Я б про нього кілька слів сказав би.
Поговоримо.
Пане Тарасе, ми додамо відео зараз до нашої розмови і ще одну думку експерта. Відео ось про що. Я не думав, що в нашій армії такий бардак. Немає взагалі організації. Таким прозрінням із дружиною ділиться окупант у телефонній розмові. Нове перехоплення оприлюднили в головному управлінні розвідки. Слухаємо.
Короче, ты так и остаешься на передовой.
Да.
И что, сильно там бомбят?
Да.
Че, обосрался?
Да нет.
Салфеток-то хоть хватает подтираться?
А, салфетка подтираться? Да, пока еще хватает. Да обосраться не обосрался, просто это. По-другому себе все это представлял, потому что организации никакой нету. Я-то думал, тут армия, тут не армия.
А там просто мочилово друг друга, да?
Я просто думал, что здесь как бы армия, как везде в частях, там, какая-то организация какая-то, да, тут нет ничего. Тут сам, каждый сам за себя.
О, Господи. То ты можешь хотя бы, когда тишина, ночью потихонечку позвонить просто?
Да ты что, ночью у нас здесь нету ни света, ни воды, ничего нет. Не моемся, не стираемся. Ночью нельзя ничего включать вообще. Все на ощупь. Какой звонить куда?
Ну, хоть просто позвонить, сказать, я живой, и все, и трубку положить.
Да и нельзя тут так часто звонить. Ну вот я сейчас позвоню, и надо бежать отсюда, потому что может прилететь.
Ой, все, давай трубку тогда ложи и вали на.
Цікаво, що коли цей військовий злочинець каже про те, що нам ніде навіть митися, цьому є підтвердження. Сьогодні я бачила у інформаційних пабліках, в телеграм-каналах публікують звернення до росіян про волонтерську допомогу. Кажуть, давайте братям допоможемо чим можемо. І найперше, що вони просять, це мокрі серветки. Кажуть, ну ви ж маєте розуміти, що у хлопців там немає води, комунікацій, якихось класичних прерогатив нормального життя, мовляв, воду якусь поставляють, але її недостатньо. От обтираються вони мокрими серветками. Одразу хочу сказати, що така біда є і в українських військових, то на передовій, ясно, що в окопі там про жоден душ не йде мова, але є в них певна ротація. От росіяни допомагають своїм мокрими серветками.
Я все ж таки бачу різницю між цими двома окопами. Знаєте, в чому вона? За нашими окопами стоїть міцний тил. За нашими хлопцями стоять цивільні, які завжди, я зараз не тільки про волонтерів, де б не стояли наші позиції, ми завжди чуємо історії про те, як місцеві приносять якусь картоплю варену, якісь оладки посмажені, ще щось, якусь тушонку передають, якусь їжу, тому що цей армійський сухпай, MRI, так, який називається, так, він на ньому довго не протягнеш. На ньому там 2-3 доби на цій сухом'ятці можна прожити більш-менш нормально, а далі в тебе почнуться незворотні зміни у твоєму організмі. Так от, щоб ви розуміли, за російськими окопами немає нікого. Їм там ззаду гарячих пиріжків ніхто не подасть. Їм там ззаду навіть засоби гігієни толком не передадуть. Наших тримають в забезпеченні, нашим допомагають. І це неймовірно круто, тому що це додатковий фактор мотивації йти вперед і нарізати їх Тоненькими пластівцями.
Та, ну давай будьмо відверті, що, бо, знову ж таки, всі важливі гігієнічні засоби теж відправляються на фронт, але українське суспільство зібрало щонайменше на супутник, на байрактари, на бронемашини, на купу просто всього, да? Тобто це неспівмірні речі. Але повертаючись до розмови в нашій студії, пане Тарасе, те, що ви сказали, що хочете прокоментувати, і це теж важливо. Гарантії безпеки, план, який зараз прописала Україна. Мені здається, що це не тільки авторства наших політиків чи чиновників з Офісу президента, що все ж таки це мало відбуватися в кооперації з міжнародними експертами. Що ви скажете про перспективи? Це тільки наші якісь плани на майбутнє, які навряд там стане якийсь підпис, чи все ж таки це реалізуємо?
Ну, давайте так. Почну з доброго. Прочитав текст, там нема зради. Реально, в тексті зради нема. Там є певні питання, дещо я би зробив, скажімо, інакше, але це питання техніки, тим більше це буде переглядатися ще десятки разів. Це поки що спільна пропозиція, ну, скажімо так, експертів, які зав'язані на структури НАТО, і на Расмуссена персонально, екс-керівника НАТО, і на певні групи експертні у світі. Наші там теж працювали, але вони не були основними. Тому, ще раз кажу, зради нема. Момент другий. Там нема найбільшої зради, там немає Росії, все, Арахаміївське, Росія – це наша гарант нашої безпечності, там нема. Просто воно відсутнє. Там нема оцих заявок, а може ще в Китаю попросимо. Китай, при тому всьому, що він зараз починає все більше дистанціюватися від Росії потихеньку, вже і нафти менше купують, і газу менше купують, і вже свої карточки, їхні банки, індійські банки теж відмовляються в них ту платіжну систему МИР пропускати і все інше, але вони все одно поки що є потенційними союзниками Росії. Про них там згадки нема, там тільки представники НАТО, там тільки західні держави, цивілізований світ, який сьогодні визначився антиросійському напрямку. Все, з цим порядок. Позитиви я перерахував. Ще раз кажу, текст хороший. Для, знаєте, для якої країни, яка за означенням через географічне положення не може бути членом НАТО. Оцей текст ідеальний був би для Південної Кореї, для Австралії, для багатьох країн Південно-Східної Азії. Просто чудовий. Для країни, яка може бути членом НАТО, в мене просте питання. Ми вже сьогодні, ми зараз це підготували цей план гарантій, ми їх підписуємо впродовж найближчого місяця, і вони починають діяти. Ні. Ці плани гарантій, перше, вони будуть підписуватися з кожною країною окремо, узгоджуватися з іншими можливими підписантами. Вони будуть розвиватися. Це робота на кілька років. За цих кілька років, так чи інакше, гаряча стадія війни закінчиться, точно закінчиться. Я надіюсь, що вона закінчиться, можливо, до кінця цього року, можливо, до весни наступного року.
Точно ці гарантії за цей період Україні дані не будуть. Це дуже довгий процес. І тепер найосновніше, цей процес набагато довший, ніж в нинішніх обставинах отримання повноцінного членства НАТО для України. Повноцінного не ПДЧ, а саме членства. Натівські генерали, натівські керівники держав-членів НАТО кажуть: слухайте, а про що може бути мова? Якщо про Євросоюз до України тисяча питань, ну включно до того, має бути платіжний баланс відповідний, має бути економіка вирівняна, перше відбудуйте державу, потім подивимося, як вона у вас функціонує і все інше, то по натівських стандартах, те все, що стосується військової сфери, ми показали, що ми кращі за їхніх. Тому просто не може бути мови. Лишається одне питання – боротьба з корупцією, припинення тиску на свободу слова, на телеканали, маємо прекрасний приклад, ми зараз в Т2 не виходимо з вами, заблоковано, припинення тиску на опозицію. Маємо позавчорашнє там рішення знову суду, де суд так крутив хвостом, щоб тільки не виконати судову вимогу від Порошенка, щоб йому надали принаймні докази, а в чому ж це він в справі вугільний причетний. Так суд втікав, так що закрив. Таких речей не може бути. Реальна, а не сфальшована реформа правосуддя і ще там кілька сотень речей, які ми в нас вже були наполовину виконані, а зараз за 3 роки в нас пішов колосальний крутий відкат протилежний бік. І кроти в українській владі. Я не називаю прізвищ, але деякі з цих кротів на Заході дуже добре відомі. І Вікторія Спарц про них чітко сказала, що ну не може бути нормальної підтримки і всього іншого, доки є російські кроти. І тепер просте питання. Ми маємо шанс, можливо, в наступному році тільки відбудеться перемога над Росією. Давайте не забуватися, це ж не тільки буде наша перемога, це буде їхня поразка. Вони будуть набагато ослабленіші, ніж були на початку цієї війни, і навіть ніж є сьогодні зараз. Вони будуть розбалансовані дуже всередині. І ніхто там не зможе, крім криків п'яного Медведєва, в той момент, коли у нього починається абстинентний синдром, не зможе чогось сказати проти членства України в НАТО. І от ми маємо шанс в наступному році стати повноцінним членом НАТО, і ми маємо шанс через 2-3 роки з усіма країнами, які там перераховані, узгодити гарантії безпеки, які передбачають колосальні фінансові їхні затрати, все інше, передбачатимуть дуже серйозні ратифікації в їхніх країнах, можливо, референдуми і тому подібне. Закінчую. І у мене питання, то чому ми граємося в цю далеку дорогу?
Пане Тарасе, у нас ще один гість вже на зв'язку.
Може хтось каже, а ми не будемо кротів забирати, бо ми їх любимо. А ми не будемо свободу слова припиняти, ущемляти, а ми не будемо з корупцією боротися. Може в цьому проблема?